Уяви, ти посеред Тихого океану, без зв'язку, без їжі, тільки плот з мотузок і бамбуку, і один шанс або довести всьому світу, що ти не божевільний, або загинути. А тепер уяви себе наодинці з джунглями Амазонки, без карти, без компаса, і ти розумієш, або виживеш, або тебе з'їдять. А може, ти застряг на гірському схилі посеред смертельної бурі, з травмою, без зв'язку і зі зламаним минулим, яке тисне не менше, ніж сніг над головою. Це не вигадка, це реальні історії. Сьогодні я покажу тобі фільми, після яких ти по-новому подивишся на життя. Фільми про людей, які рятувалися там, де це здається неможливим. І якщо ти думаєш, що «Ідеальний шторм» – це просто красива назва, то ти ще не бачив, як виглядає останній день на судні, коли хвиля вища за дев'ятиповерхівку. Поїхали! Почнемо із фільму «У диких умовах». Це не просто фільм про виживання, а радше глибокі роздуми про свободу, сенс життя та людські зв'язки. Його знято за книгою Джона Кракауера, що базується на щоденниках Крістофера Маккендлеса. А Крістофер – молодий випускник університету з заможної сім'ї, який вирішує відмовитись від комфортного життя та суспільних очікувань. Він роздає свої заощадження на благодійність, спалює документи, бере псевдонім Олександр Суперволоцюга і вирушає в подорож Америкою, шукаючи свободи та єднання з природою. Його мета – дістатись до Аляски, щоб жити в диких умовах, далеко від цивілізації, покладаючись тільки на себе. По дорозі Кріс зустрічає різних людей – хіпі, фермерів, самотніх мандрівників, які залишають слід у його житті, а він у їхньому. Він сплавляється річками, ночує під зорями, але ніде не затримується надовго, рухаючись далі у пошуках повної незалежності. Зрештою, він дістається Аляски, де знаходить покинутий автобус, що стає його тимчасовим домом. У цьому суворому краї він стикається з реальністю дикої природи. Добування їжі, холод, самотність – все виявляється набагато складнішим, ніж він собі уявляв. Спочатку життя на природі надихає Кріса, але невдовзі перетворюється на боротьбу за виживання. Нестача їжі, помилки під час полювання і незнання місцевої флори призводять до виснаження. Він починає розуміти, що щастя, до якого він прагнув, можливо, не в повному відриві від світу, а навпаки, у зв'язках з іншими людьми. Його подорож стає не тільки фізичним іспитом, а й глибоким внутрішнім пошуком, де він переосмислює свої ідеали та цінності. «Ізгой» 2000 року з Томом Генксом. Це потужна історія людської стійкості, яка змушує замислитись над тим, що справді важливе в житті. Фільм майстерно балансує між фізичним виживанням і психологічною драмою, показуючи, як самотність і боротьба з природою розкривають справжні можливості людини. Том Генкс тут виконує одну з найкращих ролей у своїй кар'єрі, передаючи еволюцію Чака від розгубленого офісного працівника до людини, яка знайшла сенс у найпростішому. Актор навіть спеціально схуд на 25 кілограмів, щоб правдоподібно зобразити фізичне виснаження героя. Отже, наш герой Чак Ноланд, співробітник компанії FedEx, живе в шалено активному ритмі, де кожна хвилина розписана. Його життя крутиться навколо роботи, відряджень і жорстких дедлайнів, а стосунки з коханою Келлі залишаються десь на другому плані. Під час чергової ділової поїздки над Тихим океаном літак Чака зазнає аварії. Він стає єдиним, хто вижив, і опиняється на безлюдному острові, де немає ні їжі, ні зв'язку, ні надії на порятунок. В умовах повної ізоляції Чак зіштовхується з жорстокою реальністю. Щоб вижити, йому треба здобути їжу, воду і житло, покладаючись тільки на уламки літака і власну кмітливість. Його перші спроби розпалити вогонь, зловити рибу чи відкрити кокос – це суцільні невдачі, але поступово він вчиться пристосовуватись. У боротьбі з самотністю він створює собі друга – волейбольний м'яч на ім'я Вілсон, який стає його єдиним співрозмовником і символом надії. 4 роки на острові змінюють Чака як фізично, так і духовно. Він худне, заростає, але набуває внутрішньої сили і рішучості. З'явився шанс збудувати пліт і покинути острів. Чак ризикує всім, щоб повернутись до цивілізації. Але повернення в світ, який давно його поховав, виявляється не менш складним завданням, ніж виживання на острові. Неможливе. Фільм заснований на реальних подіях, які пережила іспанська родина Альварес Белон під час цунамі 2004 року. Режисер Хуан Антоніо Байона тісно співпрацював із цією родиною, щоб зберегти достовірність кожної деталі. Отже, родина Беннет – Генрі, Марія та їхні троє синів – Лукас, Томас і Саймон – приїжджають на різдвяні канікули до Таїланду, щоб насолодитись відпочинком на розкішному прибережному курорті. Але їхні ідеальні плани руйнуються, коли до узбережжя наближається потужне цунамі, викликане землетрусом в Індійському океані. За одну мить хвиля зносить все на своєму шляху, розділяє родину і занурює їх у повний хаос. Марія і старший син Лукас опиняються відірваними від решти, борючись за життя серед бурхливих потоків води й уламків. Тяжко поранена Марія, попри біль і слабкість, разом із Лукасом намагаються знайти прихисток і допомогу. Їхнє виживання ускладнюється зруйнованою інфраструктурою, нестачею медичної допомоги і постійним страхом нових хвиль. Тим часом Генрі з молодшими синами Томасом і Саймоном відчайдушно шукають дружину і старшого сина серед тисяч постраждалих, не знаючи, чи вони взагалі живі. Поки родина бореться з наслідками катастрофи, їхні шляхи перетинаються з іншими вцілілими, які допомагають їм у найважчі моменти. Історія показує не тільки фізичний тест, а й емоційну стійкість героїв, їхню любов і надію на возз'єднання. Кожне рішення, прийняте в умовах хаосу, стає питанням життя і смерті. Боротьба за виживання перетворюється на справжню перевірку родинних зв'язків.
Неможливо оминути увагою Ді Капріо у фільмі «Легенда Гю Гласса» або «Відроджений». Він створює просто гіпнотичний образ Гласса, передаючи його біль, лють і надію майже без слів. Операторська робота Еммануеля Любецькі перетворює кожен кадр на справжній витвір мистецтва, де природа стає водночас і ворогом, і союзником. Г'ю Глас, досвідчений мисливець і провідник, бере участь в експедиції зі збирання тваринного хутра в суворих лісах Дикого Заходу. Під час розвідки на нього нападає ведмедиця, що захищає своїх дитинчат, і завдає йому жахливих поранень. Його товариші вважають, що Глас не виживе, і вирішують залишити його, доручивши опіку над ним двом членам загону – Джону Фіцджеральду, Джиму Бріджеру. Але Фіцджеральд, керуючись егоїзмом і страхом перед індіанцями, зраджує Гласа, залишаючи його в неглибокій могилі помирати. Опинившись у зимовій глушині, Глас, попри зламані кістки, відкриті рани й лютий холод, вирішує вижити, щоб помститись зраднику. Його шлях до порятунку перетворюється на виснажливу одіссею. Він повзе крізь засніжені ліси, харчується сирою рибою та корою, уникає воюючих індіанців і рейнджерів, що переслідують експедицію. Глас змушений не тільки боротись із природою, а й знаходити в собі сили переосмислити власне життя, згадуючи загиблого сина та дружину. Спогади про них дають йому надію. На піку людських можливостей Глас добирається до форту, де стикається з Фіцджеральдом. Його жага помсти зіштовхується з внутрішнім пошуком прощення і сенсу, перетворюючи фізичне виживання на глибоку моральну драму. В підсумку ця історія не тільки боротьба з дикою природою, а й подорож до самих меж людської душі, де воля до життя виявляється сильнішою за смерть. 127 годин – це той фільм, який реально варто подивитися. Не просто тому, що там круті кадри або спецефекти, а тому, що він показує, як людина може знайти в собі сили, коли здається, що все пропало, і як кожна хвилина може стати надважливою. Ну, давайте по порядку. Арон Ралстон, звичайний хлопець, який обожнює екстрим, поїхав сам покататися по каньйону Блу Джон в Юті. Це було в 2003-му. Він нікому не сказав, куди їде, просто взяв і поїхав насолоджуватися природою та підкоренню скель. І от спускається він по вузькому каньйону, а тут бац! Величезний камінь зісковзує і притискає йому руку до скелі. Все. Застряг. Без нормальної їжі, води мало, і хто його там шукатиме в такій глуші? Перші години він, звісно, намагався якось вибратися, мотузками там, мультитулом ковирявся.
Нічого не вийшло. І тоді до нього доходить: так, все серйозно. Дістає камеру і починає записувати щось типу відеощоденника, розповідає про свої почуття, згадує сім'ю, друзів. 5 діб. Холод, спрага, галюцинації якісь дивні почалися. Він проходить через все, і відчай, і злість, і якесь прийняття ситуації. А потім розуміє: або помирає тут, або, як розумієте, вимушений відрізати собі руку. Це не просто історія про те, як вижити фізично. Це про те, як переосмислити, що таке життя взагалі. А тепер космос, гравітація. От де реально страшно. Уявіть собі цю жахливу тишу космосу, де немає нічого, тільки порожнеча, яка може вбити так само, як і всі ці осколки, що літають. Сандра Буллок там просто молодець. Її героїня Райан проходить ряд випробувань від повного відчаю до того моменту, коли вона знову хоче жити. А сюжет, хоч і простий, тримає в напрузі до самого кінця. Райан Стоун, доктор, інженер-медик, летить у свою першу космічну місію працювати з телескопом Хаббл. З нею досвідчений астронавт Мет Ковальський, для нього це останній політ перед пенсією. Вони собі спокійно працюють у відкритому космосі, і раптом попередження. Десь там вибухнув супутник, і тепер космічне сміття летить на них з божевільною швидкістю. Воно влітає в шаттл, ламає все до біса і залишає їх двох наодинці в космосі, без зв'язку з Землею. Райан, яка ще не звикла до невагомості, починає панікувати, втрачає орієнтацію, кисень майже закінчується. Ковальський, як справжній професіонал, допомагає їй заспокоїтися і направляє до МКС. Може, там знайдуть рятувальний модуль, але все йде не так. Кисню все менше, скафандри пошкоджені, а нові хвилі уламків продовжують прилітати. І Райан зіштовхується не тільки з тим, що може вмерти в космосі, а ще й з власними внутрішніми демонами. У неї була особиста трагедія, через яку вона взагалі не дуже хоче жити. Але коли шансів на порятунок стає все менше, вона змушена приймати рішення, на які потрібна неймовірна сміливість. Її подорож стає справжньою одіссеєю крізь космічну порожнечу, де кожна секунда – це боротьба за те, щоб зробити ще один вдих. А тепер не просто космос, а Марс. «Марсіанин» – це така суміш трилера, наукової фантастики і гумору, що тема виживання стає не такою депресивною, а навіть якось надихаючою. Марк Вотні, ботанік з екіпажу місії на Марсі, потрапляє в халепу, коли потужна піщана буря змушує команду терміново тікати з планети. Під час цього хаосу Марка б'є уламком антени, його прилади перестають працювати. Команда думає, що він загинув, і змушена його покинути. А він залишається один на Марсі, без зв'язку з Землею, з їжею і водою на місяць максимум. Прокидається живий. Але один, на базі з ресурсами, яких явно не вистачить. Що робити?
А Марк не розгубився. Використовує свої знання ботаніки, інженерний розум, вирощує картоплю в імпровізованій теплиці, переробляє все, що можна, намагається налагодити зв'язок з НАСА. Головна проблема – час. Рятувальна місія зможе прилетіти тільки через кілька років. Коли в НАСА нарешті розуміють, що Вотні живий, починається справжня гонка часу. На землі всі ламають голови, як його врятувати, а екіпаж його місії стоїть перед вибором – повертатися за ним, ризикуючи власним життям, чи летіти додому. Історія Марка – це епічна розповідь про те, як людська винахідливість, гумор і звичайна упертість можуть перемогти безнадію. А що скажете про виживання в човні посеред океану? Вже страшно, згодьтеся. А тепер уявіть, що поряд з вами в цьому човні тигр. Так, справжнісінький бенгальський тигр. Це життя Пі. Головний герой – Пісін Пі Патель, хлопець з індійського Пудучері. Виріс у родині власників зоопарку, з дитинства шукав відповіді у різних релігіях, поєднував індуїзм, християнство та іслам. Через фінансові проблеми родина вирішує емігрувати до Канади. Вони разом з тваринами на кораблі вирушають через Тихий океан. Але під час шторму судно зазнає аварії. Пі опиняється єдиним вижившим у рятувальному човні, разом із пораненою зеброю, гієною, орангутаном і тим самим бенгальським тигром Річардом Паркером. Далі все йде за законами дикої природи. Гієна розправляється із зеброю та орангутаном, а тигр із гієною. Залишаються тільки Пі і хижак. Щоб не стати обідом для тигра, хлопець використовує все, чому навчився в зоопарку. Майструє пліт, прив'язує його до човна і, увага, починає дресирувати тигра. Встановлює межі, показує, хто тут головний. Це крихка рівновага між страхом і необхідністю. 227 днів дрейфу, голод, шторми, галюцинації. Навіть зустріч із загадковим островом, де все не те, чим здається. Фізичне виживання переплітається з духовними пошуками, віра стає єдиним, що тримає його на плаву. А тепер Еверест 2015 року. Потужна драма про одну з найтрагічніших катастроф в історії альпінізму. Дві комерційні експедиції готуються підкорити найвищу вершину світу. Керують ними досвідчені альпіністи Роб Гол і Скотт Фішер. У команді Гола журналіст Джон Кракауер, листоноша Даг Хансон, лікар Бек Везерс. Кожен має свою мотивацію, свою мрію про вершину. Здавалося б, а що може піти не так? Досвідчені гіди, ретельна підготовка, але Еверест не прощає помилок. Переповнені табори, конкуренція між групами, непередбачувана погода – все це створює вибухонебезпечну суміш. 10 травня – день штурму вершини. Команди досягають піку, але затримки через черги на вузьких ділянках і проблеми з киснем уповільнюють спуск.
І тут насувається те, чого всі боялися – потужна снігова буря. Спуск перетворюється на пекло. Альпіністи втрачають орієнтири в білому тумані, кисень закінчується, мороз пробирає до кісток. Роб Гол, Скотт Фішер і їхні помічники опиняються розкидані по схилу, кожен бореться за життя на висоті понад 8 тисяч метрів. Коли буря посилюється, виникає жахливий вибір – чекати допомоги, ризикуючи замерзнути, чи спробувати спуститися самостійно всліпу. Фільм показує не просто боротьбу з природою, він розкриває людські слабкості, мужність і справжню ціну амбіцій. І нарешті «Похований живцем» 2010 року. Цей фільм доводить жанр виживання до максимального рівня. Весь час дії відбуваються в одній локації, і це працює приголомшливо. Пол Конрой, американський водій вантажівки в Іраку, приходить до тями в повній темряві. Виявляється, його живцем поховано в дерев'яній труні. У нього є запальничка, мобільний з майже розрядженою батареєю і обмежений запас повітря. Викрадачі вимагають 5 мільйонів доларів викупу. Кисню стає менше з кожною хвилиною, клаустрофобія зводить з розуму. Пол відчайдушно телефонує родині, роботодавцю, владі, намагається організувати порятунок. Але зіштовхується з бюрократією, байдужістю, технічними збоями, дзвінки обриваються, обіцянки залишаються словами, а викрадачі тиснуть, вимагають записати відеозвернення, погрожують близьким. Пол розбирає труну, шукає вихід, економить кисень, запалюючи сірники для перевірки. Пісок починає просочуватися всередину, телефон розряджається. Надія то спалахує, то згасає разом із суперечливими повідомленнями рятувальників. Фільм тримає в напрузі кожну секунду. Клаустрофобна атмосфера, розумна робота камери та звуку змушують відчувати себе замкненим разом із героєм. Якщо зловив себе на думці, та це ж краще, ніж більшість блокбастерів, то саме час вгатити той лайк. Пиши в коментарях, які фільми ти би ще додав у добірку, бо саме твоя порада може стати відкриттям для когось. І головне, не зникай. Бо на цьому каналі завжди є щось, що варто побачити. Перевір сам.